Привіт! На своєму каналі я розповідаю про те, як відкрити власний заклад з нуля. Мене звати Yana Elfimova, залишайся зі мною, тут ти знайдеш відповіді на свої запитання.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind.
Це вже третя серія. В минулих випусках ми говорили про бюджет, про те, як правильно його прорахувати, а головне, як не закритись, щойно відкрившись, про формат та концепцію закладу, про специфіку роботи з дизайнером та про ваші кроки у той час, поки дизайнери готують для вас проект.
Please don't let me down.
Отже, сьогодні мова піде про те, що ж далі, коли ви отримали на руки проект від вашого дизайнера. Ви зустрічаєтеся з меблярами на вашій локації, вони роблять свої заміри, ви обираєте матеріали, з яких будуть виготовлювати для вас, чи то барну стійку, чи то стільці, столики. Чудово було б поспілкуватися з декількома компаніями, людьми, можливо, це будуть якісь фірми з виготовлення меблів, щоб ви прицінилися і зрозуміли, кого варто обрати, тому що ринок меблярів все-таки немаленький. Може бути таке, що ціна на одну ту саму роботу, тобто ті ж самі меблі, матеріали для меблів будуть використовуватися, той самий об'єм, але одна фірма буде ставити X2 цінник, а інша X4, наприклад. Звичайно, вам же ж буде вигідніше обрати ту фірму, яка адекватну ціну виставить на свої послуги. Знижки. Ви можете попросити знижку у мебляра на його послуги, але зазначте обов'язково, щоб це ніяк не позначилося на його роботі, тобто, щоб він не економив на матеріалах. Далі, поки для вас роблять ці фірми прорахунки і ви визначаєтеся з тим, з ким продовжити співпрацю, ви можете виконувати наступні дії: електрика, витяжка, інтернет, сигналізація, камери. Тобто ці питання, всі, в принципі, моменти зазначені вже у вас в проєкті. Ви можете вже почати викликати на вашу локацію електрика, щоб він робив відповідні там виходи для розеток, для освітлення. Ця вся інформація зазначена вже в вашому проєкті, він може це все робити. Також ви можете вже купувати, в принципі, лампи, які потрібні будуть для вашого закладу, вони теж вказані в проєкті. І, до речі, як було в нашому випадку, ми в цьому питанні трішки зекономили. Були вказані одні лампи, ми знайшли трішки дешевше, хоча вони візуально не відрізнялися, можливо, трішки за розміром. Настільні лампи наші, тобто вони коштували 5 тисяч гривень, ми знайшли за 2 тисячі гривень, тобто в такому питанні трішки зекономили. Тому якщо ті позиції, які вказані в вашому дизайн-проєкті, для вас задорогі, ви можете знайти під ваш бюджет якісь відповідники. Наступне питання – це витяжка. Ви можете вже знаходити людей, які спеціалізуються в цій сфері, теж прицінюватися, поговорити з однією людиною, з іншою людиною і обирати того, з ким будете співпрацювати.
Наша кав'ярня знаходиться в Черкаській області. Ми спілкувалися з людиною по витяжці із Черкас, і з Києва, і ми зрозуміли, що вигідніше нам все-таки запросити зробити цю роботу людину з Києва, хоча Київ знаходиться набагато далі, ніж Черкаси. Тобто ринок такий, що може бути вигідніше навіть де-інде там знайти людину, запросити, ніж того, хто знаходиться поруч. Тобто ви прицінюєтеся обов'язково, ринок великий і на кожному питанні ви можете зекономити. Отже, ви визначаєтеся вже на цьому етапі з меблярами, даєте передплату і запускаєте в роботу виготовлення меблів, які потрібні для вашого закладу. Наступне – це документи, які потрібні для функціонування закладу. Це відкрити ФОП. Наступне – це ви повинні пройти перевірку СЕС, санітарно-епідеміологічна служба. Далі перевірка Держспоживслужби. Наступне – це отримати дозвіл на вивіску, на літню терасу, на МАФ, якщо у вас МАФ, наприклад. Також це перевірка ДСНС. Ваш персонал повинні пройти навчання. Це таке певне навчання, тобто як поводитися правильно з обладнанням, яке буде у вашому закладі. Також ознайомитися з правилами безпеки. По-хорошому в вашому закладі має бути двоє дверей, тобто запасний вихід. Має бути план евакуаційний десь на видному місці висіти, наліпочки 220 на кожній розетці розміщені, і вогнегасник обов'язково має бути в вашому закладі. Я зізнаюся, що ці питання на рахунок документів вирішували чоловіки, я більш творча людина, тобто я займалася в цей час пошуком персоналу, співбесіди проводила, я вела сторінку в Інстаграм, зацікавлювала аудиторію, замовляла посуд, писала список продуктів, які потрібні для того, щоб запустити нашу кав'ярню. Пізніше я трішки детальніше на цьому питанні зупинюсь. Також я розробляла договори для нашого персоналу, працівників, які потім наш юрист уже, можна так сказати, трансформував правильно за відповідними зразками, нормами. На цьому етапі ви можете також почати вже закуповувати необхідне для вас обладнання, техніку, кавомашина, кавомолка, холодильники, вітрина десертна, це планшет, телевізор і так далі. Тобто все по вашому списку. Також ви можете обирати вже на цьому етапі програму, яку будете використовувати для фіксації продажів в вашій кав'ярні. У нас це був постер. Зазвичай в кав'ярнях використовують цю програму, але є безліч інших програм, які теж можна, в принципі, використовувати. Також вже ближче до відкриття вам потрібен буде термінал та принтер для фіскального чеку, який вам видадуть у банку. До речі, нашу історію відкриття ви можете подивитися на нашій сторінці Wow Family Cafe в Highlight. Також я вже казала раніше, що такий формат спілкування з вашими гостями, з вашими підписниками дає можливість знайомитися ближче з ними і, враховуючи те, що їм буде цікаво стежити за вашими процесами до відкриття, тобто те, чим ви займаєтеся, що у вас нового сталося і так далі.
за вашими якимись новинками. Враховуючи це, їм буде цікаво приходити до вас відпочивати в заклад. Тому обов'язково, якщо у вас є така можливість і у вас щось трапляється цікаве, транслюйте це своїй аудиторії, їм буде цікаво обов'язково стежити за вами. І так, продукти, які потрібні вам будуть для старту, для роботи вашої кав'ярні, тобто для першого дня, яку закупку вам потрібно зробити. Це кава, молоко ультрапастеризоване, 2,5-3,5% жирності, білки 2,8 грам на 100 грам продукта, і інакше воно буде погано збиватися. Ну, звичайно, звичайне молоко так, але ще декілька видів на вибір, там безлактозне треба і рослинні, це там якесь мигдалеве, кокосове, бананове, на свій смак, але щоб декілька видів обов'язково було. Також це декілька видів сиропів, я написала просто сиропи, вершки, чаї, заварні, або ж там, ну, заварні обов'язково, і було б класно, якби це були якісь основі фруктового пюре. Шоколад, кориця, цукор, ваніль, це баночки для спецій ви купуєте, туди засипаєте, так використовують, тобто беруть каву і насипають туди, хто що любить. Серветки, палички, трубочки, стакани, кришки, ви окремо берете органайзер під це все барний. Вода, це там солодка, мінеральна, морозиво. Морозиво ви можете і так продавати, і в різні напої використовувати, молочні коктейлі, соки 100% для діток, маршмеллоу, какао, натуральне або рестора на основі цукру, ну, з цукром. Продукція для додаткового продажу. Якщо до вас будуть приходити дітки, ви ставите на цьому акцент, обов'язково якісь льодяники без цукру, або просто якісь льодяники, печиво, там імбирне з малюнками, прикольно, батончики, пастила і так далі. Десерти у вашу холодильну вітрину, все для прибирання. І от день вашого відкриття, зробіть це цікаво, яскраво, з якимись, можливо, конкурсами, вікторинками цікавими. Можливо, буде фотозона, якась великий торт, розріжте, гарно сфотографуйтеся. Потрібно про себе заявляти класно, яскраво, щоб для вас продовжили приходити. І обов'язково, що найважливіше, чому закривається велика низка закладів, як я й казала, що помилка, звичайно, не в правильному прорахуванні бюджету, але ще найголовніше – це кав'ярня, в якій не смачна кава, вони теж швидко закриваються. Дуже важливо, щоб у вашій кав'ярні була смачна кава. Якщо ваш бариста не вміє її готувати, навчіть його. Візьміть краще, відправте його на якісь курси, візьміть професіонала, який його навчить. Ми, наприклад, з самого початку взяли там команду і запросили людину з Черкас, бариста професійного, який навчив навіть людей, які з досвідом були, він все одно їх додатково навчав. Коли у нас трішечки змінився колектив, через певний час ми знову його запрошували. Це дуже-дуже важливо, тому що якщо в кав'ярні не смачна кава, у вас не буде відвідувачів, не буде кас, не буде заробітку і ви швидко дуже зачинитесь. Розкажу вам на прикладі одного місця. Недалеко від нашого дому відкривається постійно кав'ярні, І одна за одною вони закриваються. Місце класне, дизайн прикольний, власники приємні дуже, все класно, смачні десерти, але кава просто жах. І я спочатку, поки не попила каву, я така подумала, що одне місце, де я буду працювати, тому що зазвичай в кав'ярнях там сідаю, працюю з ноутбуком. Так зраділа, але коли я попила каву, зрозуміла, що ні, це не те місце, де я буду приходити працювати. На жаль, через, не знаю, менше місяця цей заклад закрився. Зараз відкрився новий, і вчора я пішла туди, попробувала каву, і та ж сама історія. Якщо це кав'ярня, і вона спеціалізується, в неї акцент на каві, а не кухня, тобто це не ресторан, да, де можна ще якось замилити очі, тому що в них смачні страви, і в принципі ти приходиш там більше як поїсти. То це ще ладно. А коли це кав'ярня і кава не смачна, ну так не можна. Особисто від мене порада – це 1-2 тижні обов'язково попрацювати в тестовому режимі. За цей час ви надолужите всі свої недоліки, і ваші гості, знаючи, що ви працюєте в тестовому режимі, вони більш-менш будуть лояльно ставитися до якихось недоліків. Але це зовсім не означає, що можна працювати на півсили чи ще щось. Ні. Вам потрібно все одно заявити про себе дуже класно. Повірте, вам буде що підкрутити, що надолужити і так, без того. Ви старайтесь на всі 100, а там вже побачите, які моменти потрібно підкрутити. У наступному випуску я розповім нашу історію відкриття закладу, чому саме кав'ярня, які були труднощі на шляху до відкриття закладу, про наш формат, все-все-все розповім. Дуже приємно читати ваші коментарі, ви надихаєте. До зустрічі на моєму каналі. Пока-пока.